У самому Харкові ставка. Туди прибув Володимир Зеленський. Він заслухав розгорнуту доповідь головкома Сирського, командувачів оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» та оперативно-тактичного угруповання «Харків». За словами президента, ситуація на Харківщині загалом контрольована, а воїни завдають окупанту відчутних втрат. Більше про оперативну ситуацію в області розпитаємо в Олега Синєгубова, начальника Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Отже, з останнього, дві години тому буквально стало відомо, що росіяни ударили касетними боєприпасами по селу Вовчанської громади. І відомо, що поранений голова міської адміністрації Вовчанська Тамаз Гамбарашвілі. Чи є ще потерпілі або жертви? Ну і який стан посадовця і тих, хто постраждав, не дай Бог, звісно, ще.
Так, дійсно, ще три людини отримали поранення в тому місці. Фактично, це був один із пунктів, куди ми звозили людей під час евакуації. Після того ми їх перевозили до вже самого міста Харкова, і там ще вчора була велика кількість людей. Це ті люди, які, знову ж таки, виїжджали із своїми речами, своїми близькими, своїми дітьми і своїми домашніми улюбленцями. І вони там дійсно концентрувалися в тому місці. Частина їх була роззосереджена сьогодні, так і стався такий жахливий, фактично терористичний там обстріл касетними боєприпасами. І ціллю дійсно окупантів були наше мирне цивільне населення, да, і е, завдати максимум урону, тобто нашим людям. І на щастя, дійсно, на щастя, що лише чотири людини отримали поранення. Якби це було вчора, то фактично, ну, тобто десятки людей би стали би жертвами такого там обстрілу.
Угу.
Вовчанськ так само продовжується там бути під обстрілами. Ворог фактично знищує місто. До нас постійно надходять заявки про евакуацію. На жаль, частину з них ми вже наразі задовольнити не можемо, оскільки на тій фактично території ведуться активні бойові дії. Хоча і ще вчора, наприклад, цим людям пропонували, тобто виїжджати, хоча вони і, на жаль, відмовлялися. Тому наразі вже, тобто, доводиться чекати звільнення нашої, тобто, території.
Угу. Пане Олеже, от ми щойно говорили з паном Сергієм Болвіновим, якраз з приводу злочину чергового росіян. А сьогодні ж стало відомо про розстріл росіянами одного з місцевих жителів. А хочу запитати, а скільки на тепер відомо жертв серед цивільних і чи є якесь число?
Ну, якщо брати із початку повномасштабного вторгнення е, до Харківської там області, то ця цифра сягає більше двох тисяч восьмисот людей. І це не остаточна цифра, тому що ще е, є місця масового, скажімо так, поховання, до яких ми дійти не можемо, які знаходяться поблизу кордону. Значить, однак, за відповідно показами свідків, людей, які давали свідчення після деокупації наших територій, вказували на ці місця. Тому жертв, на жаль, буде значно більше. На сьогодні ми можемо говорити про вісімдесят дві дитини, яких вбила Росія на нашій фактично території. Наймолодшому з них було лише п'ять місяців.
А, пане Олеже, а яка ситуація на Харківщині загалом от на тепер і в районі Вовчанська, і загалом по області?
Ворог так само намагається досягти успіху, фактично просунувшись в бік Липців по Липецькому напрямку. Так само не полишає надію, у нього є завдання захопити місто Вовчанськ. Наші воїни фактично, а, так би мовити, ну не можна сказати про те, що вже стабілізували лінію фронту, про так, проте вже, скажімо так, активне просування ворога по території Харківської області вже зупинено. Тому навіть по деяким напрямкам нашим воїнам доводилось, ну тобто вдалося повернути собі більш вигідне, скажімо так, тобто положення, і вони наносять ураження живій силі, військовій техніці та озброєнню, тобто ворога у досить великих, тобто кількостях. І ворог вимушений підтягувати резерви, щоб не стих його ось такий, так би мовити, наступальний потенціал по нашому напрямку. Однак все одно наше завдання знову ж таки наразі стабілізувати лінію фронту. Крім того, ворог продовжує наносити удари по цивільній інфраструктурі самого міста Харкова. Крім того, населених пунктів Харківської області він не припинив обстріли прикордоння. Загалом приблизно тридцять населених пунктів були під ударами. Ну і крім того, він так само продовжує наступальні дії по Куп'янському напрямку. Значить так, ну а, там так само всі атаки ворога відбиті, втрат території по тому напрямку не допущено.
А наскільки от область, ну і зокрема обласний центр, можливо, готові до надзвичайних ситуацій? Просто про всяк випадок.
Дивіться, ну, зважаючи на те, що ми називаємо надзвичайними ситуаціями, якщо ми
Я маю на увазі до, до випадків, в яких, ну, наприклад, противник може просунутися далі.
тут, скажімо так, ми ми виключаємо там, в принципі, такий сценарій, тому що ми робимо все можливе, щоб цього не сталося. І ми це обов'язково зробимо. Наші воїни щоденно, щогодини, щохвилини боронять нашу територію і від, і відбивають там, скажімо так, зайняті ворогом землі наразі, для того, щоб зменшити ту сіру зону, яка наразі там утворилася, скажімо так, на півночі території.
Ну і, звичайно, нами оновлені, розроблені і маршрути евакуації, відповідні домовленості з Укрзалізницею про евакуаційні, можливо, поїзди тощо, про що я в тому числі сьогодні доповідав відповідно президенту. Ми вже евакуювали з Вовчанського і Липецького напрямку близько дев'яти тисяч наших цивільних людей. З них розмістили, розселили в самому е, місті Харкові три з половиною, тобто тисячі, і надалі будемо думати, щоб ще резервувати місця. Такий фактично потенціал у нас є. Однак, все ж таки, ми готові і до більш, там, скажімо так, екстремальних сценаріїв, однак маємо зробити все можливе для того, щоб їх не допустити.
Угу. А є якісь партнери серед інших областей? Хтось допомагає вам, можливо, спеціально, особливо?
Ну, дивіться, ми постійно двадцять чотири на сім на зв'язку із Офісом Президента, перший, з профільними міністерствами, ну і, звичайно, з нашими там областями, які фактично підставляють нам плече із двадцять четвертого лютого двадцять другого, тобто року, коли нам потрібна була і гуманітарна допомога, значить, і евакуація в тому числі, і Укрзалізниця, і сусідні там області, Полтавська, Житомирська, Рівненська, Закарпатська, Львівська, Рівненська, тобто це ті там області, де у нас зарезервовані місця, в тому числі у випадку масової там евакуації. Це, скажімо так, наші планові штатні заходи, да, до яких ми маємо бути готовими, відповідно, поряд із цим маємо робити все можливе, щоб не допустити е, до, скажімо так, погіршення ситуації на фронті в тому числі.
Пане Олеже, дуже вам дякую за розмову і за вашу роботу. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.